Що ми перескочимо е, і пропустимо, так би мовити, есхатологічну конспірологію, а саме е, мова йде про е, відоме місце списання, е, книга Откровення, розділ тринадцять, е, і там, де мова йде в першу чергу про е, звіра з суші лжепророка, там, не пам'ятаєте, ні купити, ні продати, і там мова йде про образ звіра. Е, але я дозволю закінчити, власне, очі. Короткої цитати Ілона Маска, і тут я з Ілоном, ем, такий рідкісний випадок, серйозно ем, задумався над словами і погодився. А він сказав не, зовсім недавно, буквально отче. Технології сильніші за нас, але ми розумніші, доки у нас є мета. Ми не алгоритми, ми маємо навчитися бути людьми е, раніше, ніж системи почнуть все робити замість нас і управляти нами. Думаю, що Ілон правий. Що робити церкві? Як на мене, три речі. Перше, ми повинні знати, як працюють ці алгоритми. Ми повинні е, бути професіоналами у цій сфері. Частина з нас, ті, хто буде до цього покликані. Для того, щоб, по-перше, захистити церкву, захистити себе, захистити своїх дітей. Друге, для того, щоб бути в стані діяти у цій матриці і ви, ви, е, рятувати, витягувати звідси людей, як в відомому, в відомому фільмі, так, у нашу Божу реальність. Ну і третє, коли прийде певний час і створюється для цього відповідні передумови, е, хакнути цю матрицю і за можливості її перезавантажити. Дякую за